28 жовтня 78 років тому міста та села України були остаточно звільнені від нацистських загарбників під час Другої світової війни. За даними Українського інституту національної пам'яті, під час Другої світової війни восени 1943 року розпочалося вигнання нацистських окупантів з України. У 1944 році було проведено низку операцій, які дали змогу чотирьом українським фронтам розгромити угрупування німецьких військ південь і групу А зайняти майже всю територію України і Крим. Завершилося вигнання нацистів з України в результаті Східнокарпатської наступальної операції. 28 жовтня. 1944 року радянські війська вийшли на сучасний кордон України. В цей день, 28 жовтня, в першу чергу варто помилитися за тих, хто віддав своє життя в цій кривавій м'ясорубці, хто став на захист вітчизни. Ми зобов'язані віддати шану воїнам Червоної армії партизанам. Воїнам, УПА, підпільникам, працівникам тилу, кожному, хто доклав зусиль для боротьби з ворогом. Ми маємо пам'ятати усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від нацистів. Нині Україна знову переживає випробування війною. Територіальна цілісність нашої держави під загрозою. Знову зруйновано міста і села, школи і підприємства. Але, як і 78 років назад, ми не маємо жодних сумнівів, що визволення окупованих територій обов'язково відбудеться. Тому 28 жовтня ми вшановуємо пам'ять полеглих. Клоняємось воїнам-визволителям усім, хто зробив свій внесок у перемогу в Другій світовій війні, хто і сьогодні стоїть на захисті нашої рідної неньки України. Література про Другу світову війну має прокласти місток пам'яті від сучасників до нових поколінь українців.